Ха-ха-ха. Всім привіт. Це Падон і я... О боже, мене замурували, мене фіг знає де замурували. Насправді не фіг знає де, а в моїй могилі, яку для мене створив Мік. Отакий він. Друг. <laughs> І що ж я можу сказати, де ми є зараз? У, я вам скажу. Ми є... Зараз ми є... Зараз ми є на playcraft два. Це наш окремий міні-сервер на десять слотів. Оу. Міні-сервер на десять слотів для, для ютуберів, тільки для ютуберів. Тут ми будемо записувати свої летсплейчики, а для мене це взагалі перший летсплей по Майнкрафту. Тому щось з цього має вийти. Ем... Для початку я скажу, що ця серія, яку я зараз буду записувати, це взагалі перший, перша моя серія по майн... Е, не те що... Ну так, летсплею по Майнкрафту. Тому е, з цього має бути щось... Не знаю навіть. Щось нудне. <laughs> Бо в цій серії я буду просто-напросто обживатися і... Е, ну, починати гру з, з нуля. Для тих, хто вміє і знає, як це робити, можете вже навіть виключати відео. Відео буде не надто цікавим, я так гадаю. Але для тих, в кого є якась м, зацікавленість до того, що я буду тут у відео розказувати, показувати, то можете подивитися. Я тільки за. Отже, зараз мені доведеться трошки стирити Мікову моркву. Я знаю, що він тут її посадив. Ось я йому стирив. Але я її назад відсадив, так що все файно. Бо в мене голод уже почався, такий тотальний. Ну, ну ось, решту морк... моркви я йому вертаю. І всяке таке теж мені тут не потрібне. Що ж, хто ще не знає, що таке Майнкрафт, то це... я навіть не знаю, ви, напевно, живете десь в якомусь селі чи ще щось. Тож, а ті, хто знають, що таке Майнкрафт, але не знають, як ним користуватися, як ним бавитися, як в нього бавитися, то для початку розкажу, що все починається з дерева. <laughs> Ну, це якось так можна сказати. Для початку мені треба дерево, і далі будемо вже щось з того рішати. Ну і дерево можна зрубати рукою. Це не так важко і не так боляче, рука, в принципі, заживе. Ось, а вже з цього дерева, яке ми викопали, можна зробити щось цікаве. Наприклад, інструменти. Боже мій, я вмер! <laughs> <laughs> На самому спавні. Е, заговорився і вмер. Так ось. Блін. Всі мої речі в купу, купу під дупу. Коту. Ні, все ж таки три, чотири дерева своїх зароблених я маю. <laughs> Оце весела серія. Весела серія почалася. Що ж, я там щось розказував. Про дерево, напевно. Ау. Ох, гаразд, продовжу записувати вже коли почнеться хоча б якийсь день. Що ж, я вернувся і вже, здається, світає. Ох, йолки! <laughs> Розвернувся і тут такий подаруночок мені на день народження. Е, так, павук, ти вже ж добрий, правда? Ти вже не ворожий. Ох, йо. Та здохніть, дайте мені нормально записати відео. А то ніяк мені не вийде. На сервері, до речі, складність стається складна. <laughs> Ну, не знаю. Ну, така досить потужна складність. Так ось, давайте нарешті щось почнемо робити. Значить, дерево можна, просто дерево дуб, перевести, перевести у дубові дошки. Ось у мене є шістнадцять дошок. Це досить просто робиться у нас в інвентарі. Так я зараз говорю як для нубів, для тих, хто перший раз в житті грає взагалі. Я попереджав на це, про це на початку відео. <laughs> Так що, ось. З дошок можна зробити, ну, досить багато що. Наприклад, можна використати як в будівництві щось збудувати, наприклад, якусь єрунду. Так можна і використати у крафті, майструванні, і зробити верстак. З верстаку вже можна робити більше речей. Тобто, стандартно у Майнкрафті є чотири слота для майстрування, а у верстаку вже дев'ять. Що ж, давайте зробимо палиці. І з цього всього зробимо кирку. З киркою ми зараз детальніше познайомимось, коли будемо викопувати якесь невідоме що. Ну і наразі цього нам достатньо, ми можемо спокійно зламати назад наш блок, який називається верстак. Дошки, які я тут поставив, хай тут і стоять, неважливо. В цій серії я планую десь обжитися. Тут є вже чиясь печера, це, здається, Мікова, але ми до неї ніяк не, хо-, не буду, я не хочу причетним бути, тому давайте сходимо в джунглі. В сторону джунглів, ось там у нас джунглі. Е, карту я на початку відео виключив, тому що, ну, все-таки я граю на звичайному, в звичайному Майнкрафті, то для чого мені додаткові якісь... Додаткова якась ерунда, блін. В джунглях вже хтось обжився. Так як я і казав, це сервер суто для ютуберів, тому тут, в принципі, не заборонено їм обживатися. Ну, нічого. В принципі, ось тут є якісь літаючі гори.
О, отут. Отут дуже гарно. Гори, все, всі приколи. Я, звісно, гори не дуже люблю, я більше люблю щось типу... Щось типу, не знаю, пустелі чи щось таке, але... Хм, цікаво сформоване дерево. Як на мене, воно штучне, і хтось його тут поставив просто так. О, ну давайте тоді видряпаємось на цю гору. Що ж, я більш-менш дістався до цієї гори, але ось я зустрів овець. І їх можна вбити, в принципі. З них випадає шерсть і досвід. Полоса досвіду є внизу, її можна легко помітити, така зелена полосочка. А з вовни можна робити дуже багато чого цікавого. Наприклад, ліжко. Ну, або картини, щоб прикрасити свою хату. Що ж, ось ми і добралися до використання кирки. Киркою ми добуваємо камінь. Ось це камінь, але добуваємо ми вже е, cobblestone англійською, а так то кругляк. Це вже ніби як передобутий камінь. Не знаю, як це пояснити. Ну, коротше кажучи, добуваємо ми кругляк таким чином. З кругляку вже можна формувати дуже багато класних речей. Ну, наприклад, та сама кирка, тільки не дерев'яна вона буде, а вже кам'яна. Кам'яна кирка, вона служить довше, в кожної кирки, в кожного інструмента взагалі є своя полоса життя. Ось унизу ви бачите, як в моєї кирки життя помалу втрачається. <laughs> Ось. Так що, е, ну, в принципі, кам'яна кирка, вона набагато потужніша. По-перше, вона швидше копає, а по-друге, вона має більше життя. Ну, але насправді вона не найпотужніша, а все-таки найпотужнішою являється, напевно, алмазна кирка. Ну, але... Але нам, в принципі, достатньо для початку і кам'яної. Що ж, давайте виберемося поки що звідси і спробуємо зверстати кам'яні інструменти. Що ж, ми тут викопали якусь сосну. Ні, все ж таки смереку. <laughs> І ось що я хочу ще показати, що з кожного типу дерева виходять зовсім інакші дошки. Бачите, вони трішки відрізняються по кольору. Але в крафті вони використовуються, можна використовувати і ті, і ті, і ті. І ось ще один представник, е, не знаю, <laughs> з тваринного світу. Це вовчик, братик. Його можна використати як, ну, приручити, і він буде вашим песиком. Може захищати вас, жити з вами у вашій хаті, а можна йому якусь буду зробити.
І ось те, що я і казав, що можна використати для крафту будь-який тип дошок. І виходить все те, що вам треба. Але так як в нас є вже верстак, ми зараз використовувати дошки не будемо в такому ключі. Ось ми вже вернулися до нашого верстака. Так само є різнокольорова вовна. Як бачите, в мене є дві вовни білого кольору і одна світло-сіра. І давайте зараз зробимо ліжко. Ну, якщо вже у нас все кольорове, то давайте кольорове ліжко так само <laughs> зробимо, щоб можна було якось подивитися, де у нас подушка. Оце, наприклад, у нас подушка, а це у нас одіяло. Хай буде так. Ось ліжко. Ліжко нам потрібно в грі для того, щоб переспати ніч. Якщо ви вночі боїтеся вийти на двір, то її можна цю ніч проспати. І все буде теж добре. Ніхто не буде проти того, що ви втекли і <laughs> з цього світу на сонний край, в сонний край. Так, зробимо собі нарешті сокиру, так, так як я її перед тим не робив. Зробимо вже меч кам'яний. Також давайте зробимо лопату. Лопатою можна швидше викопувати землю. І, в принципі, можна ще зробити мотику. Але до неї поки що ми, ну, не будемо братися, пізніше вже про неї розкажу також. Так як я зробив декілька інструментів, то давайте продемонструємо, як працювати з сокирою. Сокира — це та сама рука. Ну, <laughs> правда, у використанні з деревом сокира працює в дуже багато разів швидше. Ось ви бачите, що я буквально моментально ціле дерево скосив і вже маю багато дошок. З цих дошок можна пізніше зробити якусь гарну хатину або ще щось. Так само, як я й казав про кирку, то е, робити інструменти можна багато з чого. Можна було зробити сокиру із дерева, але дерев'яна сокира, вона, ну, дуже-дуже слабо ефективна. Тому бажано робити вже від кам'яної до якоїсь набагато кращої. І давайте накопаємо трішки землі за допомогою лопати. Але лопата копає не тільки землю. Ось ви бачите шар снігу на землі. За допомогою лопати можна моментально наробити собі дуже багато сніжок. <laughs> І якщо ви граєте з друзями на сервері, ви можете просто дружно перекидуватися сніжками. Ой-о, але якщо попасти по одною сніжкою по вовку, то все, на вас накидується ціла зграя. Хоча не всі, а тільки та зграя, яка була разом. Охо-хо-хо-хо. А ось те, що ми підібрали, це називається... Бррр. Як ж це називається? Зараз прочитаємо тільки. Давайте втечемо. Ну, це, коротше, саджанець, можна сказати. Саджанець якогось певного типу дерева. Так само, як і різноманітні дошки у нас випадають з дерева, то так само можна садити різні дерева. Ось у нас є два саджанця е, смереки, паростки. Ми посадимо одне дерево тут, а одне тут. Ну, коротше кажучи, десь хай буде тут.
Все. І давайте через декілька ігрових днів ми вернемося сюди і просто-напросто перевіримо, як наші дерева, чи вони взагалі живі, чи мертві, чи, чи ще щось з ними, можливо, сталося цікавого. І ось ще один елемент гри, це дуже немаловажливий, це о, вугілля. З вугілля дуже багато можна що зробити, але найперше, те, що потрібно вночі, це факели. Факели будуть освітлювати вам дорогу, хату, коротше, все, що вам захочеться. А другий елемент в грі – це гравій. Він зовсім не потрібний, викопується лопатою. Ну, як не потрібний, якщо вам треба зробити е- запальничку, то, в принципі, гравій вам в цьому допоможе. Давайте викопаємо трошки вугілля і далі спробуємо зробити один факел. Допустимо, нам цього достатньо. Ось ми можемо навіть не ставити верстак, а зайти у наш, наш інвентар і просто поставити сім палиць, над ними сім, дванадцять вугіль, і зробилося з одного, ну, з такого одного комплекту чотири факела. Тобто показую, якщо ставити один, одну палицю, одне вугілля, виходить чотири факели. Якщо ставити шість і одинадцять, ну хай буде одинадцять і одинадцять, давайте так зробимо, то в нас загалом вийшло вже сорок вісім. І ось факели дозволять нам трішки освітлити територію. Все ж таки на дворі ніч. Ну давайте трошки тут зробимо нашу маленьку печеру. І зараз я вам ще покажу одне дуже цікаве використання факелів. Ось у нас є гравій. Один гравій ми як знищуємо, то силою тяжіння падає дуже багато гравію ще зверху. Але якщо нам цього не треба, нам треба зекономити якось час, то можна... Ой, не вийшло. Тупо підставити факел, і весь гравій, який буде падати, він буде розбиватись об цей факел. Таким чином ви зекономите купу часу і, мабуть, життя свого інструмента, яким ви користуєтесь. Що ж, я більш-менш собі очистив тут маленьку територію в цій печерці, і в ній можна, в принципі, переночувати одну нічку. Але перш ніж ми це зробимо, то я покажу, як можна використати ще кругляк. Кругля... З кругляка можна зробити ще пічку. Ось, у нас є піч. Тепер в печі ми можемо переплавити буквально будь-що, навіть той же ж самий кругляк. Для використання печі нам потрібно або вугілля, ну або, <laughs> ну, на, на жаль, дерево. Дерево дуже швидко горить, тому використання його є дуже недоцільним, напевно. Ось. А використання вугілля є дуже доцільним, <laughs> тому що вугілля горить дуже довго. Зараз ви це побачите. Ось це почало горіти вугілля. І воно горить набагато довше, ніж горіла перед цим наша смерека. Ось, а з кругляку ми перепра- переплавлюємо назад у камінь. Такий самий камінь, як просто-напросто ось тут висить. Ось продемонструю. Бачите, текстурка аналогічна. Це потрібно, якщо вам хочеться зробити хатину дуже сірою, але не хочеться її робити текстурою кругляка. Тобто, Все-таки ця текстура від цієї відрізняється, і хатина, напевно, зроблена з простої, простого каменю. Вона є якось, ну, напевно, набагато красивішою, ніж просто з кругляка. Але вирішувати, знову ж таки, тільки вам. Що ж, давайте тепер ляжемо і проспимо цю, цю ніч, щоб ми могли далі щось робити в реальному світі. Що ж, ми прокинулись, це означає, що вже ранок, вийдемо на двір і перевіримо це. Дивовижно, на дворі ранок. Наше дерево ніяк не виросло. <laughs> І це... нічого, це завжди так. Що ж, зараз давайте займемося ще вирубкою лісів. Виробимо собі досить хорошу таку кількість дерев, щоб ми, ну, просто-напросто потім були не дуже нужденні в цьому дереві. А потім підемо у шахти. Також я пропоную зараз... Ох, йо, ти вернувся, вовчику-братику. Бідний вовк, я не хотів тебе вбивати. Ні, все ж таки мої плани різко змінилися. Я подивився, що моя полоса голоду дуже максимально <laughs> голодна. І я пропоную піти просто назад в поля, оскільки навряд чи у лісах водяться якісь тварини цікаві, типу як корова або свиня. Але хто, хто, хто його знає? Може бути, що все, все може бути. <laughs> Коротше. Ось, а після цього ми підемо, допустимо навіть сюди, оцю шахту. Давайте собі... Ох ти, як там багато вугілля. Це класно. Для цього ми поставимо факел, що ми сюди підемо пізніше. Відберемо цей, навіть не знаю, що це. Цукровий очерет, з нього ми потім зможемо щось зробити. Поки що з нього дуже мало що можна зробити. І шукаємо якусь живність. Вбивати її будемо, звісно ж, мечем. І після цього доведеться нам її з'їсти. Але що ж робити, якщо ми дійсно голодні і всі приколи, але ніяк не можемо знайти людей, ну чи тварин, яких можна з'їсти. Для цього ми маємо ще зомбі-м'ясо. Гниле м'ясо, яке випадає з зомбі. Його можна з'їсти. Ось зараз мені пощастило, як бачите, індикаторів ніяких не появилося, а голод відновився трошки. І зараз також. То я просто щасливий дядько. <laughs> Але переважно, коли ви з'їдаєте гниле м'ясо, ви отруюєтесь. І тому дуже швидко ваш голод знову стає е, негативним. Тобто ви знову стаєте голодним. Але ось наш порятунок. Ціле стадо свиней, <laughs> яких ми нечайно переб'ємо і добудемо трошки м'яска.
Також ми бачимо перед собою один-два грибочка, яких ми з собою забираємо, пізніше з них щось приготуємо. О, також ми бачимо тут багато корів. Ну, можливо, не багато, але все ж. О, і ми бачимо дуже цікавого представника невідомо чого. <laughs> Це слайм або слизняк. Він дуже щось схоже, як е, куб з слизу. Просто-напросто він б'ється. Його кожен раз, як знищуєш, він утворює ще декілька своїх копій. У воді він, правда, чомусь дуже погано працює. Він не стрибає, але коли він на поверхні, він підстрибує досить високо і цим самим ранить вас. З них випадає слиз, який ми з собою і забираємо. Також давайте знищимо трішки корів, оскільки з корів випадає не тільки м'ясо, а й шкіра. Зі шкіри ми створимо свою першу е, броню, <laughs> свій перший одяг, можна сказати. Ось тепер на сервер приєднався ще доктор Юта, і це означає, що тепер, коли я захочу поспати у ліжку, мені цього не вдасться, тому що сон працює коректно, тобто ліжко працює коректно тільки коли на сервері є одна людина. Або ж усі гравці на сервері, в даному випадку нас тільки двоє, одночасно ляжуть спати. Якщо ми обоє ляжемо спати, то ніч швидесенько пройде. Але насправді на серверах, де від багатьох людей до ще більшої кількості людей, дуже рідко коли співпадає, що всі ляжуть спати. Та й, в принципі, на серверах дуже рідко коли таке стається, що люди взагалі, взагалі просто-напросто лягають спати. Ну, це, це, звісно, зрозуміло, тому що що вони ляжуть спати і будуть очікувати, коли хтось інший ляже? Ні. Це, це неправильно. Ось у грі я ще знайшов е- квіточки, які називаються квіточками. <laughs> З них можна зробити пелюстки кульбаби, які можна використовувати уже у вигляді як ем, фарбник. Ось ми бачимо вовну, звичайна біла вовна. І в домішку з барвником у нас виходить вже не біла, а жовта вовна. Це гарно можна використати, якщо вам хочеться щось цікаве побудувати. І це цікаве, те, що ви будуєте, воно буде... <laughs> Воно, ну, ви хочете, щоб воно було ж з жовтого чогось зроблено. А так як кубів в грі жовтих, в принципі, немає, тільки зафарбована е, вовна, то це ідеальний варіант. І ось ми бачимо ще дуже цікавий, <laughs> не знаю, що це навіть таке, процес, як вовк просто-напросто полює. Він полює, дійсно. Це, тобто, гра жива, вона жива. В ній всі між собою самі взаємодіють. У селян народжуються діти, а вовки полюють на на тварин. Добре, що на людей не полюють, це дуже класно. Ось я вже почав голодати, тому я змушений з'їсти одне сире м'ясо. Цього мені достатньо, я, в принципі, поки що перекусив. Але якщо м'ясо засмажити, воно набагато смачніше, по-перше, а по-друге, воно відновлює набагато більше життя. Точніше, сердечок життя. Точніше, коротше, <laughs> не сердечок життя, а голод. Щось таке мелю. Що ж, ідемо полювати далі. Також в грі можна зустріти, крім звичайних грибів, ще й погані. Такі, як в, в житті реальному це поганки, а тут вони теж поганки. <laughs> Що ж, давайте спробуємо якось сюди акуратно спуститись. Ну, акуратно мені не вийде, тому я страчу собі життя і спущуся сюди. <laughs> І підберемо ці поганки. Пізніше я покажу, в якому ключі можна їх використовувати. Знаходяться вони не так частіш, не так часто, точніше, як звичайні гриби, але все ж знаходяться. І ось ще один цікавий елемент, цікава руда, яку ми знайшли в печері просто нечайно. Під час нашого полювання на тварин, це залізо. Так, дійсно, залізна руда. Пізніше я також продемонструю, як його можна використати для того, щоб отримати з нього якусь користь. Ого-го-го-го-го-го, скільки свиней я знайшов. На одному місці, не знаю, свині тупо тут, напевно, розплодились, чи що вони тут зробили, я не знаю. І, блін, ми бачимо, що сонце сідає за обрій. Це означає, що скоро на нас нападуть зомбі, ну або якісь інші цікаві створіння. Також ви могли бачити, що я тільки що, ламаючи просто-напросто траву, якимось дивним чином отримав щось дуже цікаве. Насправді це не щось дуже цікаве, а зернятка пшениці. Зі звичайної <laughs> трави випадають зернятка пшениці. Це круто. Що ж, нам пора, дійсно пора. Це без жартів, нам дійсно пора звідси тікати. Я поставлю декілька факелів для того, щоб я знав, де я був. І дуже сподіваюся, що коли я дойду до хати, я буду ще живий. Ось я підходжу до хати і бачимо, що моя смерека виросла. <laughs> Але біля хати нас очікує підступний скелет. Тому ми акуратно заходимо в хату. І мене тут вже ніхто не очікує. Що ж, ми у безпеці. Можемо прийнятися за переплавку нашого м'яса. Ставимо м'ясо, ставимо вугілля, і воно собі переплавляється. Тим часом я покажу вам, що ж можна робити зі шкіри. Зі шкіри можна зробити собі капчики. Можна зробити собі шолом. Також можна зробити собі ще і штани або, ну як це назвати, кофтину. Але зараз мені недостатньо кількості шкіри.
Тому наразі я собі зроблю, мабуть, шолом. Щоб ходити, ну не знаю, я ж все-таки в зимовому біомі живу, так що в голову дує, щоб менше дуло. Ось. І наразі я бачу, що мені одної печі не, не вистачає катастрофічно. Тому я собі зроблю другу піч, в яку я буду зараз поставлю ще на переплавку те залізо, залізо, яке я знайшов в тій печері. Що ж, ставимо і скоро продовжимо. Але перед цим, як ви могли побачити, у мене внизу біля індикатора життя появився ще індикатор броні. І це означає, що ми все-таки щось на себе наділи. І тепер нас трішечки, звісно, трішечки, дуже трішечки, <laughs> на пів сердечка броні, але важче буде вдарити. Точніше, вразити, коли при ударі. І ось перша наша, <laughs> не знаю навіть як назвати, досягнення — це смажена свинина. І ми його з'їмо. І, о боже, одна свинина відновлює чотири життя. Це просто шикарно. Для того, щоб не тратити смажену свинину, а, біз з нею потратимо. Ось коли у нас повністю відновлений голод, у нас починає відновлюватися життя. Тим часом, як у нас все переплавлюється, ми можемо зробити ще дещо. Дуже цікаву річ. З дерева, таким самим чином, як і з кам'я-, каменю, можна зробити собі скриню. Але якщо зробити дві скрині, то це ще крутіше. Тому що одна скриня добре. <laughs> Ось вона має, не знаю скільки слотів, але коли ми ставимо дві, вона об'єднується в одну велику, і ця скриня вже має дуже багато слотів. Тому сюди ми покладемо те, що ми назбирали в наших подорожах, сьогоднішній, точніше подорожі, щоб пізніше це не загубити. А все-таки яловичину я візьму, це я також з собою буду носити, і зараз поставлю на переплавку. Також зараз ми зробимо собі залізні обладунки, перші залізні обладунки, такі самі, як шкіряні, тільки залізні. Давайте візьмемо ці одинадцять залізних зливків і зробимо для початку капчики таким типу чином, як я вам показував. І давайте зараз зробимо собі штани. Ось якраз сім е, заліза йде на виробництво штанів. Що ж, ми їх наділи. І зараз ми виглядаємо саме так у нашій хатині. На цьому все. Наша перша дуже-дуже-дуже ознайомча серія з Майнкрафтом завершена. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. Якщо не сподобалося, теж ставте лайки. Ну, все-таки підбадьоріть мене чимось. <laughs> Ось. Якщо ви думаєте, що цей летсплей був повною фігнею, то, народ, ідіть в дупу. Це все-таки я пояснював, як грати в Майнкрафт, а не А не грав в своє задоволення. <laughs> Але насправді мені було приємно, тому що я знову всі ази Майнкрафту пройшовся і не знаю, мабуть, комусь все-таки це колись буде корисно, а можливо і ні. <laughs> Що ж, з вами був Падон. Підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі.